Привіт, красуня! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні в мене дуже особлива тема, оскільки я буду робити огляд на парфуми людини, яка надихнула мене на створення цього каналу. Більш детально про себе я вже розповідала у попередніх відео, залишу посилання внизу, а також зручні тайм-коди, за якими ти можеш перейти до тієї частини відео, яка тебе цікавить. Звичайно, що я буду дуже вдячна, якщо ти переглянеш усе відео, а можливо навіть поставиш вподобайку та підпишешся на мій канал. Отже, сьогодні саме я хочу зробити огляд ароматів Олени. Олена, яка раніше мала канал Єлена 864 та зараз вже відновила інший канал українською мовою. Я дивлюсь її ролики ну дуже давно. До речі, якщо також дивишся, пиши мені у коментарях, цікаво, чи багато в нас таких є дівчаток. Я дуже полюбляю її естетику та як вона спілкується, вона дуже природня. І мені так здається, що в нас і смаки у парфумах також співпадають, оскільки саме вона рік тому надихнула мене на придбання двох ароматів, але також буде у цьому відео, звичайно, що більше. А окрім ароматів, вона також мене надихнула та познайомила з косметикою Charlotte Tilbury. Не особисто, звичайно, а як інфлюенсер. Коротше кажучи, я дуже люблю її канал та підготувала саме добірку її топ-ароматів, опираючись на її короткі відео, які вона також викладає тут на Ютубі. Я, звичайно, що залишу посилання на її канал. І давайте подивимось, що ж вона носить залюбки. Я собі поробила скріншотиків, буду піддивлятись у телефон. І все ж таки, давайте розпочнемо з першого, найпершого аромату, який вона мене саме надихнула придбати, про який вона почала розповідати на своєму каналі. І це була Деліна від Parfums de Marly. Якщо чесно кажучи, саме це я отримала в подарунок на день народження, але я собі придбала з офіційного сайту Parfums de Marly такий Discovery Set, розтестувала його, потім я собі придбала більший Travel Set і, коротше кажучи, вже дійшла до того, що я сказала своєму хлопцю, хочу такий аромат на день народження, і нарешті його отримала. І Деліна – це, звичайно, дуже хайповий аромат. Це трояндовий аромат з лічі, з ваніллю. Він такий для мене дуже пудровий, дуже ніжний, дуже жіночний. Я цей аромат для себе уявляю, як неначе рожеві пелюстки з цукром та з лічі, якщо б їх висушили і перетворили у таку пудру. Це саме і є для мене Деліна.
Я обожнюю лічі. Лічі – це один з моїх найулюбленіших екзотичних фруктів. І троянду я теж дуже полюбляю, тому для тих, хто не любить троянду в ароматах, ну це просто не для вас. Однозначно, це аромат для дуже жіночних дівчат, які полюбляють таку естетику. Навіть сам флакончик підказує нам, як цей аромат буде пахнути. Але при тому всьому я не можу назвати його саме дівочим, тобто для таких юних дівчаток. Більше все ж таки це для досвідчених або, скажімо так, більш sophisticated, як то сказати, натур, які вже спробували багато ароматів у житті та бажають щось дуже-дуже делікатне, але при тому дуже довготривале, оскільки цей аромат тримається дійсно дуже довго, він залишає дуже гарний шлейф. І ці аромати треба тестувати на шкірі однозначно. На папері вони просто пласкі, вони ніякі, вони як рожева водичка. В частності, цей як рожева водичка з пудрою, а інші аромати можуть або якась пудра, або просто рожева водичка. На шкірі ж вони перетворюються в неймовірну красу. Я дуже люблю ці аромати. Звичайно, є ті дівчатка, які саме і не полюбляють цей аромат, оскільки він дійсно дуже-дуже масовий. Тобто він не дуже інді ніж аромат. Це аромат складний, але в той самий час він для багатьох. Тому я рекомендую для витончених, для дуже жіночних дівчаток спробувати цей аромат саме на шкірі, походити, подумати. Для мене перше враження від цього аромату було: і що, це все? Як я його затестила, я думала, що це якийсь скам, дійсно. Бо він був на початку дуже плаский, особливо на папері, і я не зрозуміла, а що такий хайп? Але я нанесла його на шкіру, походила, погуляла. Це була минула зима, і, звичайно, я мала теплий одяг. І коли я ввечері прийшла додому, а цей дуже ніжний, легкий аромат залишався, я така: вибачте, що? А як це так? Я так була взагалі захоплена тим, що такий легкий жіночний аромат так довго тривається, але коли я його відчула на своєму одягу ще після 2-3 днів, Я зробила для себе висновки, мені треба. Мені треба обов'язково, і тому почалась моя історія саме до цієї пляшечки. Якщо вона закінчиться, до речі, не знаю, чи закінчиться, бо зараз не дуже так багато його використовую. Але якщо закінчиться, звичайно, знову ж його придбаю. Гарний, рекомендую. Також я маю у себе в колекції Деліну à la Rosee, мабуть, що цю я використовувала більше улітку саме. І коли я перший раз її затестила, то мені здалося, що то взагалі скам скамович, бо це для мене пахло як дешева трояндова водичка. І я така думаю, ну дякую. І що далі ми з цим будемо робити? Коротше, я позбулась від тревелу такого самого, оскільки в наборчику йшли вони з тревелом усі. І я саме перепродала, навіть не тестуючи повторно. Але дуже багато було хайпу в інтернеті, перепрошую. І, звичайно, що всі казали, це такий супер аромат, дуже компліментарний, дуже жіночний, супер на літо. Думаю, ну нехай, нехай, дам йому другий шанс. Пішла я в магазин, тестила багато, ну, мабуть, аромати 4 в мене вже було нанесено на шкірі. Не робіть так, чесно, я вже казала, не треба це робити, бо все змішається в голові тим паче. Затестила його разом з іншими 4 ароматами, і за 4 години лише він залишився. І лише він давав такий дуже чудовий, дуже тендітний, але складний, ну дуже гарний шлейф. Чесно, тестуйте на шкірі, дуже-дуже гарно, навіть у найжаркішу погоду тримається 12 годин на моїй шкірі, але я так зауважу, що на моїй шкірі мало чого тримається. Обожнюю його також, він без сумніву залишається в моїй колекції, це немає ніяких питань до цього. Також від цього бренду я маю Valaya, це вже така нормальна пляшечка, да? Не ті малюські, дивіться. Це 30-ка, це 75-ка, ну тобто вже повнорозмірна, як то кажуть. Valaya, новий Fleur Narcotique, не буду багато про нього розповідати, якщо цікаво, пишу в коментарях, розкажу. Дуже мені подобається, мені не вистачає до колекції ще пляшечки Оріани, і я думаю, що на тому вже все. Деліна ексклюзив мені взагалі не подобається, не буду нічого коментувати, але не подобається. Так, далі, підглядаю. Дуже багато Олена зараз розповідає про аромат від Maison Francis Kurkdjian, саме Grand Soir.
І в мене є якісь такі двоякі враження від цього аромату, від саме цього дому. Я маю наразі Baccarat Rouge 640 у Extrait de Parfum. Далі я маю Féminin Pluriel і Masculin Pluriel у старих форматах. Тобто вони зараз змінили формати. В мене зберіглись ці старі пляшечки, дуже мені подобаються пляшечки, аромати ніякі, тому не буду про них нічого казати. Ну, Бакару, я думаю, що всі знають. І тут не треба теж нічого розпилятись на цей парфум, так? Тобто всім все зрозуміло. Що стосується Grand Soir, це амбровий та ванільний аромат. Він вже більше у сторону юнісекс, та в мене склалось враження, оскільки я працюю у магазині парфумів, що цим ароматом цікавляться найбільше хлопці. Тобто саме молоді хлопці, мабуть, що зараз у Німеччині є якийсь тренд, або блогери, або хтось розповідає про цей аромат, і саме молоді хлопці постійно питають за цей аромат. Звичайно, що також на Заході я бачила декілька тіктоків, де дівчатка розповідають, ну як дівчатка, жіночки, так, дівчатка-жіночки розповідають, що дуже їм подобається цей аромат, так само, як і Олені. Отже, на початку це дуже такий глибокий амбровий старт, який є трошки унісекс, можливо, навіть більш в маскулінну сторону. Але з часом, звичайно, він відкривається більше ванільно та набирає саме сили на шкірі. Тобто вже він стає абсолютний юнісекс, можеш носити ти та твій чоловік або хлопець, чи може хтось ще з твоєї родини, з ким ти взагалі хочеш поділитися. Тобто, моє таке враження, що дійсно гарний, цікавий аромат, але, можливо, не для дівчат, яким по 20 років, вони його не зрозуміють. Дівчатка, яким вже 30 з трошечки, то пригляньтесь, так? Можете подивитися, можете затестувати. Тестуйте, звичайно, нормально, підіть у магазин, якщо є можливість, нанесіть той аромат, рознесіть. Щодо стійкості та шлейфовості, на жаль, не можу нічого сказати, я його тестила і тестила, але якось мої враження дуже були змазані від нього. Тобто мені здається, що все ж таки він тривається не так гарно, як та сама Бакара у екстракті, або як Oud Satin Mood, який, до речі, йде до мене, який я абсолютно обожнюю від бренду Maison Francis Kurkdjian. Якщо бажаєш більше огляду на аромати цього бренду, будь ласка, також відмічай.
Оскільки, знову ж таки, я знаю їх всі, мої фаворити від того бренду – це Gentle Fluidity Gold та Oud Satin Mood саме у версії EDP. Чому я сказала P? Eau de Parfum. Не екстракт. Екстракт, ну, трошки він якийсь не. Далі. Далі Оленка відмітила, що їй подобається аромат Yara від Lattafa. Я з цим ароматом не знайома та, чесно кажучи, не дуже зацікавлена його придбанні, хоча дуже хайповий. І так як в нас смаки співпадають, можливо, хоча б собі пробничок замовлю. Але я дуже цікавлюсь ароматом Khamrah від цього ж бренду. Це, до речі, арабські дюпи або такі арабські парфуми, які щось десь якось копіюють або щось створюють своє, але з вайбом інших парфумів відомих, особливо європейських відомих. І Khamrah – це саме аромат, який саме вони дістали натхнення від Angels Share від Kilian. Про цей аромат я вже розповідала у попередньому відео, і тому мені дуже цікаво саме затестити той. Скоріш за все, я собі його придбаю. Мені подобається цей профайл от саме смаку, не смаку, як то кажуть, як пахне Angel Share. І в мене є така мулька, я хочу собі зібрати дюпи на нього. Я не знаю чому, не питай. Наступний аромат, на який мене надихнула саме Оленка, це був аромат Intense Cafe від Montale. Я настільки зрозуміла, це був її signature scent багато років. І я дійсно багато чула про Montale, ніколи не тестувала, та все ж таки придбала в тому році. Я вже розповідала і ще раз в попередньому відео, я вже, ну, трошки я вже попідзнімала, піди подивись, там гарне відео, я кажу тобі. І дуже-дуже люблю той аромат, один з найліпших у Монталі, і дуже рекомендую до затесту. Він такий дуже ніжний, дівочий. Хоча собі деякі чоловіки зараз в Німеччині теж купляють, не знаю, що там в головах в них. Але, ну, я не критикую, тільки кажу, що він для мене, ну, дуже жіночний. Є інші аромати від Montale, які абсолютно унісекс, або які більш саме підходять чоловікам. На мою особисту думку. Знову ж таки, мене ніхто не питав, але я сказала. Інший аромат, який я теж обожнюю, це Tobacco Vanille від Tom Ford. Ну, дуже-дуже шкода віддавати такі гроші за таку саме Нетривалу композицію, оскільки вона злітає з моєї шкіри, ну, буквально за 3-4 години. Дуже-дуже шкода, тому що дійсно така якась трошки терпка пудрова ваніль з цим табаком. Він не є маскулінний, він абсолютно юнісекс, можливо, навіть трошки жіночний. Мені дуже-дуже до вподоби той аромат. Хочу його собі дуже, але кусається ціна саме за ту якість, яку вони саме продають. Тобто, аромати Tom Ford топ за смаком, за тим, як вони пахнуть, але за те, скільки вони саме сидять на шкірі, zero, треба ціну косить. Tom Ford, я тобі кажу, треба продавати або дешевше, або щось робити з формулою, щоб воно трималось. Знову ж таки, моя особиста думка, але не знаю, в мене наразі немає жодного аромату від Tom Ford. Причина саме в цьому. І все ж таки Tobacco Vanille раджу до затесту. Класний аромат. Я взагалі полюбляю щось таке цікаве. Не просто ваніль така цукрова, дівоча, зрозуміла, а щось з характером. Та хочу завершити цей огляд ароматом, який став розчаруванням для Оленки, і це є Yum Pistachio Gelato від Kayali. Взагалі, Kayali, я думаю, що вже чули, або якщо ні, це бренд сестри Худи Катан, Мони Катан, яка також має тут на Ютубі свій канал. Мені дуже вона подобається. Ну, це просто мій spiritual animal. Настільки вона класна, така добра людина, і вона розумна дуже. В неї величезна колекція парфумів. Я як дивлюсь її відео, в мене просто очі розбігаються. І дуже, дуже класна в неї презентація, дуже гарний вайб. Якщо знаєте англійську, дивіться, дуже-дуже вона мила людина. Звичайно, що аромати, які вони виробляють, вони більш рівню дизайнерських ароматів, тобто не треба очікувати від них саме ніж якості, але аромати цікаві, вони більш орієнтовані на саме арабський світ, чи я не знаю, як правильно це сказати, like Middle Eastern.
Це саме позиція самого бренду. І, звичайно, що вони більше роблять ті аромати, які сподобаються саме їх культурі. Але, звичайно, і до європейського ринку вони приглядаються вже далеко не перший рік та намагаються створити щось таке, що сподобається усім. Yum Pistachio Gelato була одна з новинок, дуже очікувана саме у західному світі. І для мене це було 50-50 очікування, оскільки я не є дуже великою прихильницею цих нот. Для мене, звичайно, я люблю фісташки, звичайно, я люблю морозиво, але сказати, що я дуже прям в захваті від такої комбінації, я так чекала на це, взагалі пройшло мимо мене. Але, звичайно, я пішла та затестила з цікавості. І всі саме очікували, що це буде дуже солодкий гурманський аромат, неначе то кремове морозиво з таким дуже промінентним фісташковим смаком, дуже насичене, глибоке. А по факту ми отримали таку, ну, трошки розбавлену водичку. Я не скажу, що той аромат є поганий, і, звичайно, я розумію розочарування тих людей, які зневірились у ньому, тому що він неоднозначний, він не на 100% гурманський, там присутні і білі квіти, які дуже-дуже освіжають цю композицію. Звичайно, що відчутне і фісташка, і морозиво, і він дуже кремовий, але, на жаль, на моїй шкірі він, ну, дуже мильний, дуже-дуже мильний, тому я його собі ніяк не могла придбати. Я ходила навколо-навколо, є і маленькі по 10 мл, дуже зручний формат. Але більше, звичайно, я хочу познайомитись з цим брендом. Знову ж, ходжу кругами, ніяк мені, як то кажуть, не достає не то, що коштів, але жалко коштів, знаєте, щоб трошки просто затестити, бо треба замовляти все, особливо ті новинки, які немає у Сефорі чи десь у нас тут потестити. Треба все замовляти і треба все тестити. Буду розповідати, замовлю. Думаю, що якщо не наступного місяця, то може через один місяць. Подивимось. Хочу ще розглянути інші аромати цього бренду. Мені особисто дуже подобається Amber Invite Only. Він такий вже п'янкий, глибокий, насичений, дуже класний аромат. В них є і яблучний, в них є і з вишнею аромат. Нові повиходили, в них з сандалом, з удом. Уд ваніль мене дуже цікавить, але не хочу купувати велику. Буду чекати, поки прийдуть маленькі пляшечки саме на веб-сайт, тобто там вже все розпродано.
Відхилилась трошки від теми, взагалі розказала про бренд Каялі, але знову ж таки я підтримую саме враження Оленки від цього аромату, оскільки, ну, дуже-дуже він мильний. Тобто це не гурманський, не класний, не чистий аромат, а такий типово дизайнерський, мильний, білоквітковий, трошки з ваніллю, трошки з фісташкою. Чи варто він тих коштів? На мою думку, ні. Якщо дуже хочеться в колекцію, рекомендую тільки 10 мл. Дивіться, тестіть, пишіть мені про свої враження. Якщо маєте якісь аромати з тих, які я сьогодні назвала, буду рада поспілкуватись у коментарях. Я рада, що доєдналась до перегляду цього відео. Я дякую тобі, та ми побачимось вже у новому відео.